Доброго вечора, ми з України. Хочу спитати, як ви ставитеся до сучасної лівої повістки? Недолюблюєте? Вважаєте, що люди на цих ваших западах зажерлися та збожеволіли? Чи підтримуєте та радієте, коли якась з меншин з'являється на екрані? Хай там як, дозвольте розказати вам історію, яка змінила моє ставлення до неї. Сьогодні на огляді візуальна новела під назвою Arcadia Fallen. Гра починається з того, що таємничий голос збирається розказати історію та заявляє, що знайшов для неї ідеального головного героя. На цьому моменті нам дають обрати ім'я, а після й зовнішній вигляд нашого аватара. Вже в цьому моменті до нас можуть закрастися деякі думки, адже окрім чоловічої та жіночої статури, можна обрати андрогінну. Є опція, щоб обрати pronouns, він, вона, воно, а також окрема опція під вибір голосу. Усе разом дозволяє зібрати як традиційний з точки зору гендера персонаж, так і щось середнє між чоловіком, жінкою та бойовим вертолітом у ніжно-рожевих кольорах. Для самих закостенілих гравців це вже може стати приводом ніколи більше не торкатися гри, але зачекайте трохи. Після усіх приготувань ми з'являємось в затишній крамниці. Це алхімічна лавка, а ми помічник алхіміка. Заходить перший клієнт, та наша наставниця доручає нам зробити зілля для нього. Нас знайомлять з простою міні-грою, яка буде основою геймплею гри, а після відправляють принести трав у квіткову крамницю. І тут нас зустрічає дехто, про кого я хочу поговорити детальніше. Це Куїн, і якщо пам'ять мене не підводить, гра звертається до персонажа з пронаунсом «вони». Їх поява спочатку вибила мене трохи з занурення. Було якось некомфортно з думками про те, що в нас ніби не схильне до всього інакшого фентезі, але всі нормально ставляться до такого явища, як трансгендери. Тим не менш, гра змогла компенсувати це іншими речами, які у підсумку і наштовхнули мене самого на зміни. Дорогою назад ми помічаємо щось недобре. Заглянувши у темний провулок, ми бачимо класичну картину – дівчина в біді. Головний герой, будучи впевненим у собі малолітнім бовдуром, кидається на допомогу. Але щось йде не так, та ось в нього вже ніж під ребром. Плюс бал за реалістичність. Гра на цьому моменті не завершується, адже, по-перше, дівчина, яку ми все ж таки врятували, є самою кращою дівчиною у світі, ви тільки подивіться на це сонечко є. <clears throat> А по-друге, вона виявляється духом. Дівчина аби як пришиває нашу відлетівшу душонку до тіла та раптово себе разом з нею. Тепер ми з нею пов'язані невидимим магічним зв'язком.
Пф, ніби я проти. Коли ми вертаємось до своєї наставниці, виявляємо, що навколо лавки розлючений натовп, який кричить «спалити відьму». Заходимо в крамницю через задній хід, слухаємо голосіння наставниці та безпомічно дивимось, як раптово з'явившийся демон ламає скло крамниці та шугає натовп. Бійка, хаос, демон намагається спокусити нас приєднатися, ми відмовляємось, з'являється мисливиця на демонів, нам якимось чином до рук потрапляє магічний артефакт, та ми запечатуємо демона у ньому. На цьому б і усе. Але не усе. Справа в тому, що у цьому світі використання магії без ліцензії – це злочин. Тож нас за фокус з артефактом та через зв'язок з духом хочуть відвести далеко та надовго. Заважає цьому командир мисливиці за демонами, яка дзвонить по магічному телефону. Спочатку командир наказує вертатися з нами у столицю, але всі навколо починають турбуватися, що люди будуть без захисту, якщо прийде ще один демон. Тоді краща дівчина у світі експромтом видає план, за яким головний герой та вона залишаються у місті та самі будуть відловлювати демонюг цим самим магічним артефактом. Відчайдушна спроба не відправитися на нари ні за що би не вдалася, якби не втрутилась наша наставниця. Вони з командиром мисливців, схоже, давно знайомі, та саме через її заступництво головний герой уникає безжалісної судової машини. Як головний герой буде це все робити? Чому демон з'явився тут та зараз? Та як ваша звичайна стара травниця пов'язана з командиром мисливиці? Це вже я лишу на з'ясування вам, бо сподіваюсь, що зміг зацікавити. Зараз же хочу поговорити трохи про сам світ гри. Ви розумієте, це не дуже звичайне фентезі. Принаймні, не як, скажімо, Відьмак чи Володар Перснів. Тут є класичні фентезійні елементи на кшталт магії інших рас та чаклунів, але натягнути вони не на середньовіччя, а на сучасність. Соціум у світі виглядає так, ніби це 21 століття, але замість технологій у них магія. Особисто мені було дуже цікаво слідкувати за подіями. Завдяки такому поєднанню гра дуже органічно підіймає складні теми, та не просто підіймає, а жбуряє їх у гравця з криком «Вирішуй!». Чи винен винахідник у тому, що винайшов щось неетичне? Чи варто прирікати на страждання істот, що за суттю своєю злі від природи? Чи вибачати злодія за всі його дії, якщо у кінці він розкаявся? Це, може, й частково затерті теми, але все одно цікаві, вам так не здається? Якщо брати на розгляд не фоновий лор, а безпосередньо сюжет, перед нами добротна пригодницька історія, що оповідає, як молодий алхімік разом з різнокольоровою командою друзів рятують невеличке містечко від катастрофи.
Гра бере своє добре написаними екшн-сценами, цікавими твістами та можливістю вільно реагувати на будь-які події. Головний герой може бути стоїчним спартанцем, саркастичним клоуном, надутою лярвою або усе це разом у різних відрізках історії. Моя любов до рольового відіграшу була задоволена. До речі, про відіграш. Тут є романси. Вони не залежать від статі головного героя. Можна косплеїти гачимучі, можна спокушати дівчат іншими дівчатами, а можна навіть бути звичайним таким класичним, ну цим, гетеро. Ніхто вас не засудить. На превеликий жаль, найкращу дівчину у світі романсити не можна, за що я при проходженні поставив грі 0 з 10 у приступі гніву. Але в кінці, у підсумку, я прийшов до інших висновків. Легко ненавидіти нового володаря перснів чи відьмака, адже вони мають дуже потужний оригінал за собою. А Arcadia Fallen змогла сама побудувати такий світ, таку історію, яка привабить своєю чарівністю майже будь-кого. Красива музика, мила мальовка та пропрацьовані персонажі створюють таку атмосферу, в якій хочеться знаходитися. Та єдине, що потенційно може заважати щирій насолоді цим світом, це власне неприйняття всього інакшого. Тому при проходженні я задав собі важливе питання: а чи варта моя впертість того, щоб зіпсувати таку чудову історію? За свою атмосферу, за пропрацьований світ та добротну варіативність гра отримує від мене щиру рекомендацію на проходження. Спокійно можете дати їй вечір-два свого часу. У грі нема офіційного перекладу з англійської, але це й не важливо. Словник у руки та уперед. Гарантую, ви не пошкодуєте. На цьому все. З вами був TiredReader. Тиснете вподобайку, підписуйтесь на канал та до побачення!